І що? Як тобі чебурек
Ням-ням.
за шістдесят гривень? Це просто грабеж. Я, я в шоці. Рік ми не, десь не їли, та?
Угу, досить.
Чебурек шістдесят гривень. Можеш його з'їсти прямо з тою картонкою. За такі гроші.
Я не буду картонку їсти, ти можеш з'їсти.
Та щось в них тут ціни капець. За кульок, ото за виноград, ще кульок за гривню купив. Тих паперових нема. Короче, Ашан на букву Г. Нічого цікавого. Не ходіть в Ашан, бо тут стало все невигідно і дорого. Чебуреки, ну, такі собі.
Я до м'яса ще досі не дійшла.
М'яса нема, ціна на п'ятдесят відсотків виросла.